Слава Україні, шановна громада! Ви дивитеся «Час онлайн». Мене звати Марія Скібінська, і мені надзвичайно приємно вітати сьогодні вже в студії нашого шановного гостя. Це Дмитро Чекалкин, український дипломат, блогер, телеведучий. Мені сьогодні буде дуже легко вести ефір, тому що людина професійна, але говоримо ми про доволі серйозні речі. Вони будуть стосуватися якраз іміджу нашої країни, міжнародної позиції нашої країни в такий нелегкий час, як війна. Давайте почнемо з головних подій цього тижня. Ми знаємо, що пішов у відставку заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. Також у відставку пішло 5 голів обласних військових адміністрацій і 4 заступники міністра. Скажіть, будь ласка, такі ротації з чим пов'язані? Ну, ми знаємо з чим, але давайте говорити про наслідки. В такий період, коли нам треба бути надзвичайно максимально згуртованими, бо в нас страшний ворог на порозі.
Ну, в тому ж справа, що це рішення відбулося дуже пізно, з великим запізненням на декілька місяців, принаймні на декілька тижнів, тому що той скандал, який вже був в публічному просторі про автівки, які надала нам західна коаліція, да, які були використані для того, щоб чиновники по них роз'їжджали по Києву, да, і переміщалися з одної ресторації до іншої. І це не могло лишитися поза увагою із західних засобів масової інформації. Мені сьогодні зранку телефонували мої колеги, теж колишні там дипломати, перекладачі, які слідкують за тим, як висвітлюється наша тематика в засобах масової інформації в Європі. І сьогодні всі ранкові ток-шоу на європейських телеканалах, на радіо починалися з обговорення цієї ситуації. Тобто настільки це <clears throat> шкідливо для нашої справи, для нашого іміджу, коли жартують про <clears throat> знову ж таки ці яйця по 17 гривень за штуку, найдорожчі в світі яйця, які стали приводом для того, щоб багато з моїх дописувачів в соціальних мережах до мене звернулися з пропозицією поновити мій проект «Веселі яйця». Я вдячний П'ятому каналу, саме П'ятий канал, скільки це вже минуло там 18 років тому, да, в 2004 році, якраз в ці зимові дні був єдиним на той час українським телеканалом, який так відверто висвітлював цю тематику тодішніх наших подій революції помаранчевої. І ми навіть свого часу видали там книжку «Кращі жарти, жарти під каву від веселих яєць», приніс вам тоді в подарунок.
Дякую.
<clears throat> І Дійсно, зараз українські соцмережі вибухнули таким креативом на цю тему. Я раджу всім там підписатися. На жаль, я бачу, у вас там згаданий мій Фейсбук, але мій Фейсбук-профіль, де було 600 тисяч підписників, повністю знищило керівництво Фейсбуку. Да? Я нещодавно теж проанонсував одне з нових надходжень на полицю нашого книжкового клубу. Це видавництво «Віват» випустило книгу, переклад, вірніше, книги The Ugly Truth, да, Огидна правда Фейсбуку. Я багато присвятив уваги цій книзі про те, як оці тролі Пригожина, на жаль, активно <clears throat> впливали на громадську думку як в Сполучених Штатах, так і в Україні завдяки присутності в Фейсбук та в Інстаграмі.
В соціальних мережах.
І, можливо, це було <laughs> пов'язано, це рішення, якраз з моєю такою тим, що я викрив <clears throat> ці операції російських інформаційних цих служб, і після цього повністю забанили мій профіль, де було 600 тисяч підписників. Тепер змушений, да, більше приділяти уваги Телеграму та Ютубу, але в Ютубі, між іншим, є такий підрозділ на моїй сторінці в Ютубі «Спільнота», де можна читати всі тексти, які ми зазвичай викладали в Фейсбуці. Так от, слідкуйте за телеграм-каналом, є сьогодні достатньо <clears throat> цікавих реакцій, які видали на гора українські сатирики, зокрема такі, як Київ Міськ Будда. Всім раджу, да, підписатися на цього автора. Ну, це колишній ваш колега, теж телевізійник, але вже багато років він відійшов від телевізійної діяльності, якраз зосередився на сатиричному такому профілі в Твіттері. Я намагаюся, да, допомогти йому активніше розкрутити його цей профіль в Твіттері. Так от, <clears throat> це, безумовно, серйозний удар по нашому іміджу, оскільки ставлять питання західні журналісти, західні оглядачі, західні політики, чи варто допомагати Україні, надавати в таких обсягах допомогу, якщо ці гроші розкрадаються, якщо настільки величезні ці відкати, називають ці страшні цифри, да, коли з <clears throat> там, 15 мільярдів, які були по цьому контракту передбачені на сплату цій компанії, да, там 7 мільярдів було практично вкрадено. Це, можливо, навіть і більше, тому що ціни, як ми знаємо, були перебільшені в декілька разів, навіть не на декілька відсотків, а в декілька разів.
Декілька разів, так.
І сьогодні навіть оглядачі українські звернули увагу, що, виправдовуючись за яйця, припустимо, сказали, ну добре, там яйця це була так якась там технічна Помилка. <clears throat> Чомусь там рахували їх не в штуках, да, а в грамах. Хоча абсолютно це, ну, недолуге виправдання. Але навіть якщо ми повіримо в це виправдання, добре, а як картопля, як буряк, як стегна ці курячі, ціна яких втричі більше, ніж в супермаркеті, тобто в роздрібній торгівлі. Всім відомо, що роздрібна торгівля, якщо яйце продається сьогодні в тому ж сільпо там за 6-7 гривень, то закуповує його сільпо за 3 гривні. Тобто оптова ціна на ринку сьогодні 3 гривні, а в нас Міністерство оборони закуповує його за 17. Тобто це такий виклик здоровому глузду, свідомості. Тобто всі згадують цю відому фразу, що військовий час Міністерство оборони має бути як дружина Цезаря, поза будь-якою підозрою. А в нас настільки серйозні ці звинувачення лунають, а виправдання абсолютно недолугі. Це, знову ж таки, <clears throat> з великим запізненням, якщо <clears throat> цього чиновника ще там в п'ятницю відсторонили, да, принаймні на час розслідування, але це відбулося тільки вівторок, тобто 4 дні вони чекали, і потім навіть сьогодні його не жодним чином не звинувачують якомусь там на якійсь там недбалості. Да, його кажуть, його дякують йому за такий шляхетний вчинок, що він для того, щоб зберегти там якесь там реноме міністерства, він сам подав у відставку. Да. Насправді це мало бути зовсім інакше, да, його мали негайно відсторонити і не <clears throat> чекати там якогось розслідування СБУ, тому що вони звернулися вперше, що вони зробили, це вони звернулися до СБУ з вимогою розслідувати, яким чином відбувся цей витік інформації. То це взагалі ну, на сьогодні величезна проблема, що всі дійсно контракти по постачанню навіть їжі, вони засекречені. Тобто це надає настільки широкий тут діапазон для зловживань, і ми знаємо, що те саме Прозоро, яке діяло впродовж там останніх скільки, 8 років, вони настільки було ефективно і допомагало знищити практично, ну, більшість цих корупційних схем по відмиванню тут грошей.
Декілька років.
А насправді, після того, як Прозоро було скасоване, сьогодні діапазон цих оборудок
Просто розквіт уже. Так.
абсолютно так.
А скажіть, ось ви, до речі, дуже важливий акцент зробили про те, що зараз іде з'ясовування не Не те, що ці люди робили злочин, а те, як відбувся витік інформації. Тобто ми що зараз будемо розшукувати, да? Яку проблему будемо вирішувати?
Ну, да, як один з дописувачів.
Так? Як сховати це, чи як все-таки людину, яка це зробила, вона має бути покараною?
Абсолютно, як жартують знову ж таки наші там веселі яйця сьогодні в соціальних мережах, що наступне це навчання для слуг народу в Трускавці буде на тему, як приховувати свої оборудки, да, і як, так, як зберегти ці золото партії, да, як не дати розвідникам там і розслідувачам дізнатися правди, тому що, ну, дійсно, там Тимошенко пішов сьогодні з цієї посади, там написав «честь маю», да, в своєму, ну, про яку честь йдеться, коли стільки звинувачень, ну як людина, державний там службовець, могла дозволити собі жити в там тисячі метрах орендованого особняка, тобто, ну, і роз'їжджати на найдорожчих в Києві сьогодні автомобілях, хизуючись, да, своїми там статками.
Як не допустити витоку інформації, так, скоріш за все? Це вже смішно, да?
Тобто це абсолютно недоречно сьогодні, між іншим, дуже прикрий там випадок стався в Куршавелі, де знову ж таки там партнери цієї зеленої команди виносять пляшки <clears throat> шампанського «Кристал» з прапорами, да, як всім нам відомо, да, що такі перформанси коштують величезних грошей.
Наскільки це гидко, да?
Тобто в Куршавелі цей <clears throat> перформанс коштує 20 тисяч євро для того, щоб вийшли всі офіціанти з прапорами, з цими бенгальськими вогнями, і вони вийшли під цю там пісню з матюками цього Поворознюка. Тобто настільки цей ганебно виглядає, знову ж таки, для наших західних партнерів, вони ж про це пишуть, як можна собі дозволити так розкидатися сьогодні грошима, коли, ну, збирають там бідні діти, збирають там по гривні для того, щоб допомогти купити там, я не знаю,
Допомогти Збройним силам, так? Та все, ви знаєте, всього не вистачає.
устілки, да, для того, щоб не ампутували пальці вморожені нашим військовим.
Устілок, так.
Да? А в той самий час за 20 тисяч євро влаштовують цей перформанс. У мене таке, ну, згадав випадок з дитинства. Я пам'ятаю, <clears throat> мені було там 6-7 років, в Грузії свого часу з батьками відпочивали і там заказали в кафе, заказали в місцевій ресторації в Тбілісі, заказали цей цыпленок табака. Да? І <clears throat> офіціант перепитує: «Простите, вам з виносом?» Ну, батько подумав, з виносом, що можна винести, знаєш, що take away, як сьогодні кажуть, чи там може з вином. Ну і каже: «Да, добре, з виносом». І тут дійсно відбувається оця подія, коли там Вимкнули світло і з шаблями, з факелами виносять <laughs> одну порцію цього цыпленок табака батьку, і потім приносять рахунок, де він помножений на 10. І батько, я пам'ятаю, залишив свій годинник для того, щоб розрахувати за цей, тому що, ну, така була прикрість, да? Я в дитинстві, що потім треба було перераховувати гроші для того, щоб розрахуватись з Києва за цю одну порцію цыплята табака. Так от, <clears throat> в Куршевелі ж наші ці наближені до зеленої команди люди ж знали, скільки це коштує, да, і не гребували такою поведінкою. Тобто,
Ну, тобто, вважаючи на те, що не вистачає ні рації, так, є питання по зимовій формі, дуже-дуже багато по зброї, і це кричуща
ну, знаєте, є ж відомий принцип, що влада розбещує, а абсолютна влада розбещує абсолютно.
абсолютно.
І на прикладі цієї зеленої команди ми пересвідчуємося щодня, наскільки розбещує, коли навіть зараз цей комітет, який мав розглядати сьогодні цю справу, да, він не збирається там ніяких там серйозних заяв робити і серйозних розслідувань. Так тишком-нишком все це прикриє, тому що практично весь цей комітет заповнений слугами народу. Ми пам'ятаємо, як вони зливали цю справу Вагнергейту, да, вагнерівців. І сьогодні ці вагнерівці, яких вони практично тоді віддали в руки Лукашенку і Путіну, сьогодні вони вбивають українців на фронті.
Було ще одне одіозне звільнення доволі скандальної персони, це заступника генерального прокурора Олексія Симоненка. Я трошки нагадаю, що ця людина була запідозрена у відмазуванні Татарова, і також вона продукувала справи проти Петра Порошенка. Що ви скажете щодо цього звільнення?
Ну, це не єдина скандальна історія, пов'язана з паном Симоненко. Його дружина, про що свідчили там численні розслідування українських журналістів, була співзасновницею підприємств дуже таких сумнівною репутацією, які набули там величезні обсяги землі, найдорожчої землі в Конча-Заспі. І її співзасновником дружини цього пана Симоненка, яка зрештою стала винуватцем цього скандалу останнього, тому що вона в інстаграмі виклала фотографію з ним, да, але вона є співзасновницею з таким з кримінальним авторитетом, якого звинувачували вже багато років в тому, що він був причетним до величезних там махінацій, оборудок, і свого часу він якраз в публічний простір перші скандали, які виникли, були пов'язані саме з цим привласненням величезних там земель в Кончі-Заспі. Так от, після його такого вояжу в Марбелію на автомобілі сумнозвісного, тож львівського такого <clears throat> бізнесмена, пов'язаного з ринком цигарок. Його навіть окрестили, да, в соціальних мережах генеральний прокурорт, не прокурор, а прокурорт, да, оскільки так любить роз'їжджати по курортах. І <clears throat> так як жартували теж наші дописувачі в соціальних мережах, що ну так він же ж не втік, він же ж повернувся, чому треба, може його нагородити ще, що після цього вояжу він знов приступив до виконання своїх обов'язків, але його зв'язки, знову ж таки, з паном Татаровим, вони були теж важливою такою компрометуючою деталлю його образу. І нагадаю, що пан Татаров лишається практично персоною, яка контролює всю правоохоронну діяльність в державі. Тут змінюються там урядовці, але людина, яка контролює всю правоохоронну систему, вона практично лишається на своєму місці. Пан Татаров, який був за часів Януковича головним цим піар-агентом тієї влади, який виправдовував те, що відбувалося на Майдані, який захищав до останнього цю команду Януковича. Тобто, а сьогодні практично лишився всесильним гравцем на цьому полі.
Зрозуміло, маємо ще один скандал, який нещодавно прокотився в медіапросторі України. Це була заява тепер уже екс-позаштатного радника Офісу президента Олексія Арестовича. Це викликало бурхливі обговорення в українському суспільстві. До речі, просто щоб зробити акцент, ми знаємо, що пана Олексія цитували західні ЗМІ, цитували взагалі його як позицію влади, тобто ті речі, які він говорить. Скажіть, будь ласка, наскільки небезпечно, коли людина знаходиться поза штатом, але при цьому має такий інформаційний вплив, таку вагу? Тобто як взагалі це відбувається в інфопросторі і що ми маємо на виході, на жаль?
Ну, в тому ж справа, що для мене з самого початку була незрозуміла його роль, його посада. Він начебто позаштатний, але саме він був головним спікером цієї влади, ньюзмейкером.
Ньюзмейкером, можна казати, навіть так.
Він щовечора виступав в прямому ефірі, в записі, на трибуні з державною символікою, з надписом там «Офіс президента». Це все відбувалося на Банковій. Я, між іншим, в перший день російської навали, сьогодні вже 11 місяців минуло з того дня, да, але 24 числа ввечері я якраз зустрів пана Арестовича на розі Банкової Лютеранської. У мене там не офіс на розі з Лютеранської, я там з ним привітався, і він потім пішов якраз робити свій перший цей брифінг 24 числа Але цікаво, що, ну, з одного боку Банкової лютеранська в мене там офіс, а з іншого боку Банкової квартира на Інститутській. І тобто ні я, ані мої сусіди за перші там 3-4 дні цієї російської навали не чули жодного пострілу, тобто про ті бої, які там точилися згідно цієї розповіді там Єрмака і Арестовича, жодний з нас не бачив ніяких ознак цих боїв. Да? Вони розповідали про те, що там численні ДРГ нападали, що там йшла перестрілка якась. Да? Хтось <laughs> з сусідів чув хоч один постріл там на Банковій, нічого цього не відбувалося. Тобто для мене це була теж така, ну, ознака того, наскільки це брехливі всі їхні заяви і їхні твердження. Так от, 26 числа він під час свого брифінгу заявив, що этого натиска російського лишилося лише на 1-2 дні. І в мене персональні є до них, до цієї зеленої команди претензії, тому що не тільки він, але й ця Василенка Смаглюк, обрана в Бучанському районі, теж заявила в той самий день, що не варто взагалі хвилюватися, не переймайтеся, вони ведуть тільки обстріли інфраструктурних об'єктів, лишайтеся в своїх оселях. І, на жаль, <clears throat> мої співробітники, дехто так і лишилися в Ірпіні, в Бучі, і один з них талановитий відеоінженер, звукорежисер, який загинув через те, що дослухався до цих от їхніх порад нікуди, нікуди не тікати. Тобто один відеоінженер, який теж в мене живе в Ірпіні, Юра, він, слава Богу, 5 березня виїхав зі своєю родиною, а Сашко, Саша Рижий, багато хто його знає з колег, да, він лишився і першим пострілом танку був зруйнований його будинок, але він був поза будинком в той час. І він перебіг до будинку сусідів, і наступним пострілом вже будинок сусідів було повністю розтрощено і знищено його разом з його колегами, його сусідами, які там перебували в той час. Тобто, ну, в мене особистий є вимір претензій до цих людей, тому що вони так само, як і припустимо, херсонцям до самого там кінця весни казали: виходьте на демонстрації, влаштовуйте там пікети. Тобто, коли вже всі знали, що російські спецслужбовці ведуть зйомку, вони фотографують і знімають на відеокамери всіх учасників тих антиросійських заходів в Херсоні. І потім ідентифікували цих людей, приходили і, на жаль, їх заарештовували, і скільки з них потім лишилися життя, ну, були позбавлені життя в цих катівнях.
Або закатовані, так?
Так я ж кажу, невідомо, тому що Ці заклики виходити на демонстрації лунали навіть з вуст президента до кінця травня місяця. Тобто настільки була безвідповідальна ця інформаційна політика. Ну і взагалі, як можна було доручити бути спікером влади людині, яка неодноразово сама розписувалася в тому, що є маніпулятором, що є нещирим. Пан Арестович впродовж своєї такої строкатої кар'єри, як там начебто розвідник, да, він свого часу в 2005 році разом з Корчинським і Вітренко тут ось влаштовували біля Верховної Ради демонстрації, де кричали, що НАТО хуже гестапо. Да, він виїздив тоді в Москву разом з Дугіном, попереджав росіян про небезпеку цієї помаранчевої революції, казав, що головна загроза саме НАТО для Росії, для України, що треба зупинити цю американську інформаційну там агресію і таке інше. То потім він став таким патріотом великим, да, потім в 2014 році, в 2017 році він сам себе викрив і сказав, що ні, я вам брехав, я все це вигадував для того, щоб там задурити вам голову, насправді я ніякий не патріот. Скільки разів він змінював своє відношення до того ж самого Зеленського. Він був найзатятішим критиком Зеленського, крив його останніми словами, матюками і його послідовників, а буквально через за лічені тижні він став його найзатятішим адептом. Тобто, наскільки швидко людина змінює свої погляди і навіть жодного разу не вибачився за те, що він вводив в оману своїх численних глядачів. Ну, тобто, тут в них така пара шерочка з машерочкою з цим, з Гордоном, да, який теж <laughs> має сьогодні, на жаль, рекордну аудиторію в Україні, що особисто для мене є викликом такому здоровому глузду. Да. Ці два персонажі, вони найбільш популярні сьогодні блогери в Україні, саме Гордон і Арестович. І обидва вони мають, ну, більш ніж сумнівну репутацію. Я нагадаю, що Гордон в 2014 році, ой, в 2019 році максимально дав розголос цій концепції Зеленського, що для того, щоб перемогти в війні, треба просто перестати стріляти. Да?
Угу.
Що треба подивитися в очі Путіна.
І ми маємо зараз повномасштабне вторгнення. Перестали.
Так, і що казав, що треба зустрітися посередині.
І подивилися в очі.
Ну, невже люди не розуміли, що якщо зустрітися посередині, то по той бік цієї середини опиниться 20 мільйонів українських співвітчизників. Тобто і він зухвало продовжував Цю зелену команду активно піарити. Потім раптом в якому там в 20-му році він категорично змінив своє ставлення разом з цим доктором Комаровським, сказав, що ми лохи, ми обманювали людей, да, не треба було цього робити. Потім знов на 180 градусів змінив свій вектор своєї поведінки. Тобто настільки прикро, що такі люди сьогодні мають найбільший кредит довіри в суспільстві. Люди, які є маніпуляторами, які самі визнавали свою роль як маніпулятори.
А ви знаєте, я тут, напевне, вашу думку підсилюю. Можливо, давайте, якщо зробити висновки, чому так відбувається, напевне, основним їхнім аргументом, чому вони, наприклад, ось те, що ви розповідали цю страшну історію про загибель вашого колеги, так, вони казали, що вони намагалися пригасити паніку, але ціна цього пригашення, так, це тисячі закатованих і вбитих українців. Це люди, які не встигли відреагувати, загинули жінки і діти, загинули вони страшною смертю. І це не змиється ніколи. Тобто ми це маємо розуміти, ціна цього приспання уваги, так? Але, напевне, йде війна, українцям важко, це страшне горе, це страшний стрес і потрясіння, і, напевне, десь хочеться чути якісь хороші новини, напевне, хочеться чути щось, що тебе трошки заспокоює, так? Напевне, в цьому є якась суть, чому така велика аудиторія саме у цих людей, так? Але треба дуже виважено відноситися, ставитися до цієї інформації, тому що її ціна, ось її ціна, ми, на жаль, маємо її.
Ні, так в тому ж справа, якщо б це був в випадку, там, я не знаю, звичайного користувача соціальних мереж, людина, яка набрала велику аудиторію і там цим користується, це добре. Але, ну, це можна це пробачити. Але коли цій людині дають статус головного спікера цієї команди і його сприймають не тільки наші співвітчизники, але іноземні журналісти, іноземні оглядачі як головного спікера і представника цієї влади, то це викликає обурення. Це, як на мене, головна прикрість.
Ну, це просто кому дають важелі впливу, кому влада дає, <laughs> насправді підсилює, чиї слова вона підсилює, дає так.
Ну, абсолютно, абсолютно. Між іншим, сьогодні це ж цей Арахамія теж є головним спікером цієї зеленої команди. Він є, наскільки я пам'ятаю, керівником фракції, да, в Верховній Раді. Він сьогодні заявив, чи вчора, нещодавно заявив, що ось там не хотіли по-хорошому, тепер <clears throat> буде по-плохому, тепер буде по закону. Тобто, що <clears throat> ці члени цієї зеленої команди, вони не дослухались до попереджень, тепер будемо застосовувати до них там всі заходи, передбачені законом. А чому раніше не можна було ці <laughs> заходи, передбачені законом, вжити до них? Чому раніше не можна було покарати того ж самого там Резниченка, про якого вже там 2 місяці всім відомо, що він перерахував 1,5 мільярди гривень на рахунок свого співмешканки та фітнес-тренера. Ну, настільки Виклик для здорового глузду, для свідомості, для сумління. Да, і після того, як сьогодні це вже стає центром уваги світової преси, тільки після цього вони реагують. А коли вся українська патріотична спільнота про це волала декілька місяців, вони на цю увагу не звертали.
Спільнота, так?